Так, всім привіт! Є на продажу сівалка С В Т чотири. Перероблена під кукурузу соняшник. Ой, так. Зроблена на три точки, на трьохточку. Е, По упорах тридцять шість, е, повністю вильот пальця сорок п'ять. Висота до третьої тридцять два. Е, Під палець дев'ятнадцять і нижні пальці вісімнадцять. вісімнадцять. Зроблений е, маркер. Він переставляється на цю сторону, на ту сторону, регулюється. Тобто все знімається і переставляється. Переставляється швидко. І все. Так. Ззаді отакий гребкат. Отакий швелер. Чи тавра, чи як вона тут, не тавра, рейса. Були колеса поставлені, але мені не понравилося, їх викинув і почепив ззаді таку гребку. Барабани, все регулюється під е, розмір зерна. Під цього зроблена усилена е, балка. Е, Міждуряддя сімдесят. Повністю її длина. Зараз поміряємо. Повністю її длина. Повна длина з колесами повністю три метри. Кого цікавить, ціна її десять тисяч. Номер телефона. Всім спасибо, до побачення.